Всім привіт! Продовжуємо серію відео про SmartBox, де більш поглиблено його оглядаємо. В попередньому відео ми зробили перший запуск і провели швидкий огляд додатку. А сьогодні розглянемо і продемонструємо весь заявлений в презентації функціонал. З вами компанія Smartsinstall, мене звати Максим. Поїхали! Перше в переліку – охорона. Цей сценарій знаходиться в приміщенні загальне, має пароль, активується вручну. Після активації сповіщає про спрацювання датчиків руху, відкриття вхідних дверей та вікон. Деактивується також вручну або автоматично при увімкненні сценарію «Я вдома». Наступна функція – захист від протікання води. Автоматичне перекриття води при спрацюванні датчиків протікання в санвузлі та на кухні. Є можливість ігнорування, але про це трішки згодом. Контроль загазованості на кухні. У випадку виявлення небезпечних концентрацій метану сповіщає про це пуш-повідомленням. Далі по списку керування теплими підлогами в санвузлі та на кухні, а також радіаторним опаленням від газового або електричного котла, залежно від вибраної температури. З автоматичним переведенням в профіль «Еко» при деактивації сценарію «Я вдома» та в профіль «Нічний» при активації сценарія на добраніч. Температура кожного профілю зберігається після зміни. Таким чином ви налаштовуєте комфортні для вас показники для кожного профілю. П'ята функція – керування та автоматизація освітлення всього дому. В коридорі автоматична робота звичайного недимованого освітлення по датчику руху. В санвузлі автоматична робота димованого освітлення одразу по двом датчикам – положення дверей та руху. При відчиненні дверей автоматично вмикається світло, а після зачинення, якщо виявлено рух, світло вже ніколи не вимкнеться, що запобігає ситуаціям, коли людина завмерла, світло вимкнулося і доводиться махати руками, аби воно знову увімкнулося. Причому після покидання санвузла світло дуже швидко вимикається, оскільки не було руху після зачинення дверей. Увечері рівень яскравості автоматично змінюється на 40%, а зранку знов стає 100%. Час зміни яскравості користувач виставляє самостійно за допомогою режиму редагування.
На кухні знаходяться дві групи освітлення – звичайна та димована. У вітальні три – одна звичайна та дві димовані. Все освітлення також керується з вимикачів у кімнатах, в яких вони знаходяться. Зміна яскравості димованих груп відбувається довгим натисканням. Вентиляція в санвузлі вмикається автоматично при перебуванні в ньому більше 3 хвилин і продовжує працювати ще протягом 10 хвилин після його покидання. А також керування доступне із вимикача. Розетки вмикаються-вимикаються залежно від стану сценарія «Я вдома». Коли ви вдома, розетки працюють. Коли ви залишили дім, вони вимикаються. Всі готові сценарії знаходяться в приміщенні «Загальне». Сценарій «Добрий ранок» переводить клімат в профіль «Комфорт». На добраніч вимикає вентилятор, світло у всьому будинку та переводить клімат у профіль «Нічний». Сценарій «Їду додому» переводить опалення в підготовчий профіль. Ігнорування протікання відкриває воду і ігнорує датчики протікання протягом 1 години. Сценарій «Я вдома» при активації вимикає сценарій «Охорона», вмикає розетки, відкриває воду та переводить опалення в профіль «Комфорт». При деактивації одразу вимикає розетки, вентилятор, все освітлення, переводить опалення в профіль «Еко» та через 3 години перекриває воду. Цей сценарій керується вручну та автоматично при постановці чи знятті будинку з сигналізації від вашої охоронної системи. Далі йде віртуальна метеостанція, що знаходиться у вкладинці «Датчики». Показує прогноз погоди, швидкість вітру, час заходу та сходу сонця, освітленість, вологість, температуру та атмосферний тиск у вашому регіоні. Всі ці дані можна використовувати при налаштуванні сценаріїв. Завершує список можливість керування вашим домом з будь-якої точки світу, де є інтернет. Для цього треба використовувати тип підключення «Хмара». На цьому розгляд і демонстрація заявленого в презентації функціоналу завершено. В наступній серії ми розширено поговоримо про додаток і його можливості. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити, а також не забувайте дивитись і інші відео в нас на каналі. Якщо вам щось здалося незрозумілим або є якісь запитання, то пишіть в коментарях чи телефонуйте. Контакти є на екрані та в описі до цього відео. З вами була компанія Smartsinstall. До зустрічі!